Він казав їй, що світ колись був повен людей, але вони забули, як слухати землю. Ендрю Кривак – сучасний американський письменник. Він творить проникливі романи, де тиша гір, біль утрати і краса спокути сплітаються у медитативну симфонію. Його історії відчуваються як молитва, тихі, але глибокі. Роман «Ведмідь» Ендрю Кривака – спокійний і болісно красивий спогад про кінець людства і початок чогось нового. Натхненням стали особисті втрати автора і сучасна тривога за планету. Кривак – нащадок словаків, колишній ченець, ветеран війни, що пройшов шлях самопізнання. Його роман став відповіддю на злам навколишнього світу, нагадуванням про вічне. Дівчинка і її батько – останні люди, живуть у лоні дикої природи. Коли батько вмирає, її провідником стає ведмідь, мовчазний та мудрий. Медитативна, ніжна проза Кривака вселяє водночас смуток і тишу надії. Її сила в простоті. Ми втратили щось важливе, але ще здатні слухати тишу, не бути самотніми серед дерев. Підписуйся на наш канал, щоб орієнтуватися в безмежному світі книг. Став лайк, щоб розповсюджувати книжковий контент. Пиши коментар, яка книга справила на тебе враження. Є книги, що зникли з полиць, але не з пам'яті. Переходь за посиланням, заповнюй форму, ми пошукаємо та надрукуємо її для тебе.